Всім доброго ранку і мирного неба. Ви знаєте, дуже важливий контакт з землею. Я про це говорив і практику знімав буквально днями. Чому він важливий, цей контакт з землею, з водою, з сонцем? Ось воно вже там вийшло годину назад. Тому що це, по суті, частина вас. Ви частина Всесвіту і, відповідно, вам потрібно з ним взаємодіяти гармонічно на всіх рівнях. Коли людина живе в голові, зв'язок з природою, попри те, що ви будете навіть знаходитись на природі, він втрачається. Куди увага, туди енергія. Коли ви в моменті, це моє нагадування зранку, ви черпаєте ресурс, черпаєте енергію. І коли енергії багато, ваш потенціал розкривається, приходять ідеї. До речі, вже научно доведено, що ходьба шість кілометрів дає потік ідей.